Доброго дня, шановні батьки і любі малюки. Подивіться, до нас у гості завітала лялька Оксана. Вона сьогодні хоче вам розповісти про свою подружку Єлизавету. В неї в сім'ї трапилася біда, але вона все змогла вирішити. Хочете почути як? Тоді послухайте уважно казочку.
Сьогодні до їхньої групи приєднався один цікавий хлопчик, якого звали Євген. Він був досить грубим і вмів лаятись. А доброму Давиду так хотілося також бути таким і навчитися цим негарним слівцям, адже він вважав, що це так круто. Чи вже із сьогоднішнього дня поведінка хлопчика розділилася на дві половини. Вдома він був спокійним, неговірким, але коли зустрічався з Євгеном, то одразу ж перехоплював його манеру поведінки, ставав грубим, черствим і жорстоким. Це продовжувалося довго, допоки молодша сестричка Давида Єлизавета не почула від братика погані слова. Почувши ці слова, Єлизавета розплакалася, адже вона ще ніколи не чула таких поганих слів від свого старшого братика. Він завжди був таким лагідним, чемним, привітним, а перед сном вкривав маленьку теплою ковдрою і любляче цілував її у щічку, промовляючи: «Моя маленька сестричка». А тепер, де тепер усе поділося? Тож, аби врятувати свого братика, дівчинка покликала на допомогу свою тітоньку фею. Після цих слів у кімнаті маленької дівчинки з'явилася чарівна фея, яка, вислухавши історію Єлизавети, сказала: «Знаю, знаю, моя мила дівчинко, твій братик зараз дуже змінився, і тобі боляче дивитися на нього. Тому ми повинні йому допомогти. Коли місяць повністю освітить усі простори, я полечу до Євгена і змахну своєю чарівною паличкою, аби він став ввічливим і не лаявся. Добре?»
Так, промовила дівчинка. Тітонько фея, а можна у вас запитати? Звичайно, відповіла чарівниця. А з чого складаються ваші чари? Це щось особливе? Моя маленька дівчинко, тихесенько сказала фея. Нічого особливого у цьому немає. Мої чари – це віра і велике бажання, аби всі дітки на землі були добрішими, щасливішими і ввічливішими. Все дуже просто. І все? Запитала Єлизавета. Все так просто. Це виходить, що і я, коли підросту, також зможу бути феєю, так? Зможеш, відповіла фея.
Ну що, діти, ви запам'ятали, що треба робити, щоб у майбутньому була можливість стати справжньою феєю? Так, я впевнена, що ви все дуже добре запам'ятали. І Оксаночка вам каже, що треба обов'язково бути чемними, ввічливими і добрими. До побачення, Оксанка. Дякуємо тобі за таку гарну казочку. І вам, діти, до побачення.